Антоній. Я тобі зараз поставлю два. На що? О, ти що вирізайся? Тобі точно конець. Нам треба її отомстити. Ну, не знаю як. Привіт, ти нам поможеш? Та, я вам допоможу, тільки Вася, почекай. <clears throat> Всім привіт, друзі, з вами Антоній. Сьогодні ми будемо грати Scary Teacher. Так що підписуйся на канал, підписуйся на подбайку і всім до зустрічі. Всім наступному.
Pleasant day it is.
Почитаю газету. Так, нам треба якось її отомстити. Так, пішли, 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 кум, кум, кум. Відкриваємо двері. Так. Оп. Ложка, ложка для піськи. Ой, ложка. Так, вона тут поставила свою газету. Там і накрила. І валим. Валим, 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 валим на гелике.
Today's the day I make the front Cover of the paper.
Почитати свою газету.
I mean, who else could it be?
Так. Що там?
Ah, my hand! My hand! Oh, it hurts so bad!
Ха-ха-ха, пранканули ми тебе. Зачем рекламу дали? Так, отомсти місті з чашкою супі.
I'm definitely the best chef in the world.
Які прекрасні хлоп'я зробила. Буду їх їсти. Поставлю їх на стіл і піду робити своїми справами. Оп, все, я втікаю. Ой, друзі, тут ключ. Де нам ключ взяти? Амін. Ох, магазин. О, отмычка безплатна. Опа. Осторожно зараз. Беремо сіль і насипаємо аж всю банку. Валимо, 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 друзі. Так, зараз поїм свій суп чи хлоп'я. Чому я маю саме прекраснішим бути на світі?
Yummy, yummy, yummy.
Ням-ням-ням. А, що там ложка? Так я вип'ю. Чого воно так солено? А чого так солено? Ха-ха-ха, пранканули ми тебе. Та бляха-муха, всегда буде після того реклама.
Так, що треба далі зробити? О, прикольна передача.
This will always be my
Я б все життя її дивилась. Ніхто мені не помішає зробити. Опа. На, жийка нафіг.
Oh!
Щоб ти захворіло місті. О, зірочка. Прикольно. Ідея. Розбити телевізор. Добре. Так, а я поки що вона там ржет. Все, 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 вона перестала ржати. Оп, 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 легенько. Так. Хо! Хо! Я йду почитати книжку там. Ні, я ще раз подивлюсь музику. Як скучно вдома сидіти. Хо. Ну ще раз подивлюсь телевізор. О, хто це зробив? Що за хуліган? А, я його б'ю! Моя музика! Ха-ха-ха, приконули ми тебе. Так, що там далі треба зробити?
What should I wear to the masquerade party?
Яка ж я прекрасна в цьому платі. Прям на всі 100.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ага, на кілограм. Так. Нам, коротше, треба, друзі, нам треба спортити її плаття. Гелем, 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 гелем на геліке. Вона зараз на кухню себе. Зараз обережно. Я, в принципі, знаю, де її плаття, я знаю, як треба йти.
I'm definitely the best chef in the world.
Я сама ліпша кухарка на світі. Щоб не взяли всі полів'яду. Дурку тебе можу взяти місці. Господи, я заблудився вже її дому. Тут що таке? Мама мія. Ага.
I'm definitely
Ой-ой-ой, тікаємо. Якщо вона зараз тут піде, то нам може бути.
Треба вона туди піти, значить, ми зараз будемо вниз йти. Ні, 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 нам без поблажок. О, ножниці. Тепер треба її плаття знайти. А її плаття ще знаю. Може, десь тут? Ні, тут його кухня. Ти кухня.
I'm definitely the best chef in the world.
Де вона може бути? Де може бути її плаття? Може, десь тут? Алло? Ні, тут немає її плаття. Зараз я подивимось, куди вона піде. Якщо зараз піде. Ой, вона зараз буде, та, вона зараз піде туди, а я піду вверх. Туди спустилась. О, а тут навіть видно, тут плаття. Бігаємо. Все, ми плаття порізали, а тепер робимо ноги. Тепер нас тут не було. А зараз вікно втікнемо. Відкриваємо і Джеронімо! Ай, це було неприємно. Ух, дивимось. Поки дійде, 100 років пройде. Так, у така веранда, непогано би тут столики поставили, то би було смачно, би тут якісь шашлики жарили. Ви хотіли, друзі, напишіть в коментарях, ви б хотіли там добре. О, хто це зробив моїм платтям? Ой, ще мало не на показ мод піде. Ха-ха-ха, пранканули ми тебе. Так, тепер. Молодець, тепер нам треба далі пранкувати. Хо-хо-хо. Ох, поп'ю своє капучино.
Much.
Яке воно ж смачне, ніхто не помішає мій день з капучино. Oh my God. Капучино асасино. Так. Нам треба Розі її затролити якось. Поки вона там фігаче капучино. Нам треба їй чимось помішати. Ой-ой-ой, вона йде до мене. Я можу обійти.
Куди вона йде? То поки вона там, ми можемо її щось спортити. А що ми? О, що це? Булавка! Булавка. Може сюди і накрити ковриком. Все, втікаємо. І буду тут звідси звідси. Прикольно. Прикольно в неї кухня. Щоб не спалитися. Ай! Хто це зробив? Моя попа! Я вас вб'ю всіх небешаки! Ха-ха-ха, проканули ми тебе.
Пепсі робить їжу такою смачною.
Тихо будь, кошара бляхаста. То стало.
You locked in here forever.
Хватить м'явкати. Шуба блохаста. Бачите, коли, друзі, як вона з бідним котиком обращається. Треба позицію цьому котикові допомогти. Треба цьому котикові допомогти. Гірше місці. Треба обов'язково цьому котикові допомогти.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Так, де зараз? Треба знайти вікно з цим котиком. Тихо, будь, котик. Я тебе буду спасати. Він тут? Котик, котик, ти де? Котик, блядь. Ой. Sorry, man. Поки вона спить, я можу зараз пошаритись. Він може там бути. Там нема котика. Чую, чую, чую близько. Тут. Котик. Сюди. Тікаємо, котик.
Naughty cat again.
Валим, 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 валим. Спасаємо шубку. Спасаємо шубку ходячу. Котик, run.
Тікаємо, котик! Тікаємо, котик!
How come that
Ах ти ж, мелкий бригадір! Буде знову мішати та шуба мені спати. Ха-ха-ха, прикарули ми тебе.
Пепсі робить їжу.
Так. Стріто. Так, молодець. Йдемо далі її тролити, то що вона нам два ставить в щоденник. Так, прекрасний мій тортик. Я його з'їм, буду празднувати своє день народження. А ми твоє день народження, Містіка, як завжди, чуть-чуть помішаємо зробитись. Занеси його там тут на стіл, нехай буде валятися. Я поки що порискаюсь в тебе, знайду якісь полізні штучки. Що нам потрібно? Ага, нам знадобиться петарда, петарда і петарда і. Ого. А чого так багато чогось? Ну, петарда нам знадобиться і, походу, скотч, бо петарда може бути не кольорова. Просто біла. Нам треба синю, щоб вона нічого не поняла. Так, а де там місці? Місці? Нам треба якось до кухні або потрапити, я не знаю. Якось треба до кухні потрапити. О, прохід. Ні, мені треба не тільки. Ну, петарду. О, ніфіга. Як неожиданно і приятно. Тепер треба нам знайти скотч. Опа, опа, опа. Бігаємо. Нас спалили. Нам сюди забираємо. Так. Може, скотч на першому поверсі? Щоб воно довго було б, то там на другому. Подивитись хочеться. Там скотч є? Там є скотч? Реально є скотч. Валим, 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 валим. Валим, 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 валим.
To party.
Я йду празднувати свій день народження. А ми дивимось.
Як воно празднує свій день народження. З днем народження мене, з днем народження мене, з днем народження мене, з днем народження мене. Ай, хто це зробив? Мій тортик. <coughs> Ха-ха-ха, пранканули ми тебе.
Для того, щоб вийти у відкритий космос.
Космос? Чи? Молодець, пранкуємо далі. Моя передача саме прекрасна. Я купила новий телевізор, тепер його ніхто не поламає. Друзі, нам знову треба поламати її телевізор. Тільки вже без підсказок. Хоча тоді було і без підсказок ніби. Тільки вже той раз лома не буде. Зараз може бути ще й в сараї. Так, бензин є, а лома нема. Сарай мене підвів. Нам треба чимось поламати її телек. Вона не дивилась всіх Франкенштейнів. Дурацьких.
This will always be my favorite show.
Хотілка, ти сама найужасніша. Якщо би було добре, то ти би була добра. Так ти погано. Де мій лом взяти той? <gasps> Лом. Ламерка. Тепер мені треба спуститись вниз. Чи? Чи? А, це з пауком, походу. Да, це з пауком завдання.
This will always be my favorite show.
Чи ні? Чекай, ну там перша була дивилась на телевізор. Телевізор. О, швидко, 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 швидко.
Ламаємо. Просто котки з не буває. Що спробуємо? Всі. Коротше, друзі, ми продовжуємо другий серію, так що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подобайку. Па.